З усією відповідальністю хочу заявити, що не маю жодного відношення до нібито спричинення державі шкоди, про що повідомляли деякі засоби масової інформації. Хочу повідомити, що Тернопільською міською радою в листопаді 2011 року продана земельна ділянка площею 2,5 гектари, яка є дотичною до регіонального ландшафтного парку «Загребелля». Договір купівлі-продажу цієї земельної ділянки підписав міський голова Сергій Надал. У цей період керівником управління Держкомзему у місті Тернополі був пан Слободян, а я взагалі не працював у цій системі, а приступив до виконання своїх обов'язків тільки через 6 місяців після вчинення даного договору продажу землі, а саме 18 квітня 2012 року. Вважаю, що дії Тернопільської обласної прокуратури носять упереджений характер. Більше того, мені відомо, що прокуратура міста Тернопіль 29 грудня 2011 року за номером 90 12 014 11 проведена перевірка щодо цього питання. Жодних порушень земельного законодавства прокуратурою міста не виявлено. Скажіть, будь ласка, як таке може бути, що коли я не працював на цій посаді, дії попереднього керівника були законні, а коли вже я працюю на цій посаді, і ці ж самі дії приписують мені і вже вважають їх незаконними? Відповідь для мене очевидна, що в середовищі правоохоронних органів є люди, які виконують чиєсь незаконне замовлення. Більше того, дуже скоро я готовий буду назвати публічно прізвища цих людей. З цього приводу хочу повідомити, що питання відведення землі є у компетенції Тернопільської міської ради, а наш орган лише веде облік таких земель. Тим не менше, за період мого перебування на посаді керівника територіального органу Держземагентства з квітня 2012 року жодного квадратного метра земель лісового фонду по обліку вилучено не було, що підтверджується річними звітами за відповідні роки.